Добрий день, любі шестикласники! Сьогодні у нас узагальнюючий урок, тема якого «Пізнання природи – захоплююча, важлива і відповідальна справа». Досліджуючи природні тіла і явища, люди відшукують можливість їх використовувати. Наприклад, вивчення польоту птахів допомогло сконструювати літаки. Крім того, результатом багатьох досліджень є нові знання, які теж використовують. Так, при спорудженні оперних театрів архітектори-будівельники використовують знання властивостей звуку, зокрема те, що звук відбивається від перешкод. Оперні зали мають особливі конструкції, тож оперним співакам і співачкам не потрібен мікрофон. До речі, Одеський театр опери і балету, який є найстарший оперний театр України, входить до переліку найкращих театрів світу саме через якості акустики. Вивчення звукових явищ, властивостей речовин і матеріалів дозволило створити різноманітні моделі телефонів. Коли твої бабусі і дідусі ходили до школи, вони навряд чи знали про смартфони. Сьогодні ж такі пристрої дозволяють не лише спілкуватися з людьми в різних частинах планети, але й виконують безліч функцій, навіть допомагають навчатися дистанційно. Завдяки дослідженням природи люди отримують відповіді на розмаїття запитань і використовують їх. Наприклад, є запитання, що необхідно рослинам для життя. Люди отримують відповіді – вода, світло, повітря, ґрунт з поживними речовинами, тепло. А далі використовують свої знання при вирощуванні рослин. При вирощуванні рослин людина дбає, щоб вони отримували належну кількість води, повітря, світла, тепла. Кілька тисячоліть тому люди не виконували цілеспрямованих досліджень, а дізнавалися про природу завдяки органам чуття. Наприклад, спостерігаючи, як хижі тварини вправно використовують кігті та ікла, люди почали створювати списи, стріли та іншу мисливську зброю з гострими наконечниками. Виявивши, що суха трава і деревина здатні горіти з виділенням тепла і світла, люди почали використовувати їх для обігрівання і освітлення помешкань. Люди спостерігали властивості глини, розмокає у воді з утворенням маси, що нагадує тісто, і здатна набувати різної форми. Після висихання і прожарювання зберігає форму і стає міцною, проводить тепло. Ці спостереження стали в нагоді. Люди виготовляли з глини посуд, використовували в будівництві житла і дотепер глину використовують для виготовлення порцеляни, кераміки, червоної цегли. А тепер, будь ласка, скористайтесь малюнком і поміркуйте, чому глину використовували народи різних країн. Який висновок можна зробити про поширеність глини на всій планеті?
Продовжуємо узагальнювати наші знання. Нагадую, наукові методи використовують, щоб відшукати пояснення якогось явища. Наприклад, з допомогою експерименту в п'ятому класі вам вдалося дізнатися і пояснити, як передається тепло, які умови необхідні для проростання насінин, що впливає на рух тіл. Моделювання дифузії допомогло зрозуміти, що завдяки руху частинок речовин поширюються запахи і забарвлюється вода при додаванні барвника. Отже, повторимо методи дослідження природи. Спостереження – перший крок до пізнання природи. Так, за допомогою зору людина дізнається про колір і розмір тіл. За допомогою слуху ми чуємо і розрізняємо звуки. Нюх допомагає розрізняти запахи. Доторкнувшись рукою до тіла, людина дізнається, яке воно – холодне чи гаряче, гладеньке чи шорстке. Усе це приклади визначення форми, розмірів, кольору тіл завдяки спостереженню. Метод спостереження і нині досить поширений у природничих науках. Вимірювання – другий крок до пізнання природи. Щоб визначити розміри тіл на Землі і в космосі, а також відстані між ними, застосовують вимірювання. Наприклад, завдяки вимірюванню довжини річок дізналися, що найдовша річка України – Дніпро, а завдяки вимірюванню об'єму плодів гарбуза з'ясували, що вони найбільші серед овочів. Тобі, мабуть, теж доводиться здійснювати різноманітне вимірювання, зокрема, вимірювати свій зріст, температуру тіла під час застуди, час виконання домашніх завдань. Експеримент – третій крок до пізнання природи. І щоб пояснити, чому відбуваються ті чи інші явища у природі, учені проводять експерименти або досліди. Вивчати природу людині допомагають різноманітні прилади і пристрої, деякі з них теж використовуєш ти і вдома, і в школі, наприклад, годинник, лінійку, термометр. Нагадую, експериментом називають вивчення тіл і явищ природи в спеціально створених умовах. Під час експерименту можна багаторазово повторити дослідження. При цьому дослідник може змінювати умови, у яких проводить експеримент. Люди пізнавали навколишній світ століттями, тож накопичили стільки знань про природу, що виникла потреба їх упорядкувати. Для зручності одержання і використання знань складники природи об'єднано в групи, наприклад, живі природні тіла, небесні тіла, природні явища, які вивчають окремі природничі науки – фізика, астрономія, хімія, біологія, географія, екологія. Мета кожної з них – описувати і пояснювати природні явища. Задля цього науковці проводять дослідження, отримують і впорядковують природничі знання. Вони допомагають людям правильно і всебічно розуміти світ довкола. Головна особливість природничих знань полягає в тому, що їх можна перевірити. Наприклад, завдяки дослідженням у п'ятому класі тобі вдалося дізнатися, що тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Пересвідчитись в цьому може будь-хто, варто повторити проведені тобою дослідження.
Поєднання наук допомагає якнайповніше отримувати інформацію про складники природи. Подивись, будь ласка, на малюнок і визнач, яку частину рослини вивчає яка наука. Біологи досліджують, яку має будову, як відбуваються процеси життєдіяльності. Хіміки досліджують, з яких речовин складається, які хімічні явища відбуваються. Екологи досліджують, як взаємодіє з живою та неживою природою, як змінюється під впливом діяльності людини. Фізики досліджують, як поглинає речовини з ґрунту і повітря, завдяки чому стебла рослин міцні та витримують силу вітру. А географи досліджують, в яких ділянках планети росте, як поширюється по планеті, які зміни відбуваються в середовищі життя. Кожного дня людина розв'язує різні проблеми, використовуючи власні знання і досвід або використовуючи досвід інших. Ми з вами обговорювали вже ситуацію, але я вам хочу нагадати. Наприклад, на дитячому майданчику в пісочниці виявили залізні цвяхи. Щоб діти не травмувалися, батьки вирішили вилучити цвяхи з піску. І нам потрібно було з'ясувати, якими способами це можна було зробити. Будь ласка, назвіть способи вилучення цвяхів з піску. Дослідники і дослідниці проводять експерименти, щоб з'ясувати і зрозуміти причини природних явищ та їх наслідки. Часто експеримент супроводжується вимірюванням, а також моделюванням. І кожне дослідження має чіткі етапи або кроки пізнання. Ми з вами з'ясовували, яким чином проводиться вирішення проблеми. Наприклад, у нас було завдання відшукати пояснення гіркувато-солоного смаку морської води і які будуть етапи розв'язання проблеми. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Поставивши відео на паузу. Перший етап – це ставиться запитання, чому морська вода має гіркувато-солоний смак. Другий етап – формулюється гіпотеза. Якщо вода містить речовини, які мають солоний і гіркий смак, то вона теж набуває такого смаку. На третьому етапі зазвичай проводиться дослідження, яке має підтвердити гіпотезу. І четвертий етап – це робиться висновки. Морська вода містить речовини з групи солей, які надають їй солоно-гіркуватий смак. А тепер поставте відео на паузу і розставте у правильному порядку етапи дослідження. Перевірте ваші відповіді. Наступне завдання. Назвіть переваги й недоліки кожного з способів розв'язання проблеми. Спосіб розв'язання проблем, який передбачає проведення дослідження, називається дослідницьким. Пам'ятайте, що дослідницький спосіб розв'язування має особливість. Правильність запропонованого рішення чи відповіді на поставлене запитання, отримані однією людиною, може перевірити будь-хто інший.
Ми з вами вже дуже плідно і дуже довго працюємо, тому пропоную трошки відпочити і застосувати фізкульт-хвилинку.
Yeah! Wow! Panda! Bamboo! Panda! Yummy, yummy! Panda yummy bamboo! Panda! Bamboo! Panda! Yummy, yummy! I'm a big panda! I need big energy! Panda, panda, yummy, yummy! Panda, yummy, bamboo!
Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, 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 yum. Yummy, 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 yum, yum, yum.
Panda! Bamboo! Panda! Yummy, yummy! Panda yummy bamboo! Panda! Bamboo! Panda! Yummy, yummy! I'm a big panda! I need big energy! Panda, panda, yummy, yummy! Panda, yummy, bamboo!
Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, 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 yum. Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, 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 yum. Yummy, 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 yum, yum, yum.
Dance! Stop! Stop! Dance! Stop! Stop! Dance! Kung Fu! Dance! Kung Fu! Dance! Kung Fu! Dance! Kung Fu! Panda, panda, yummy, yummy, panda, yummy, bamboo!
Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, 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 yum. Yummy, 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 yum, yum, yum. Yummy, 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 yum, yum, Yummy, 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 yum, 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 yummy, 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 yum, yum, yum.
Відпочили, і я вас запрошую до продовження нашого уроку. Пізнаючи природу, вчені роблять відкриття. Так називають нове в науці знання, отримане завдяки дослідженням тіл та явищ. Наприклад, досліджуючи промені сонячного світла, Ісаак Ньютон відкрив, що воно розкладається на сім кольорів. Так отримали нове знання про сонячне світло, хоча воно існувало і до цього відкриття. Тривалий час люди вважали Землю нерухомим тілом, навколо якого рухається Сонце, зорі та інші небесні тіла. Миколай Коперник зробив відкриття, що спростувало це уявлення. Дослідник довів, що Земля не центр Всесвіту, а лише одна з планет, що обертається навколо Сонця. А спостереження за зміною пір року та рухом Сонця по небосхилу це підтвердили. Кілька століть тому, завдяки мореплавству, європейці відкрили Америку та інші материки, дізнались про народи, яких їх населяють. Так природничі науки поповнили знання про материки і населення Землі. Тож відкриття – встановлення невідомих, але раніше вже існуючих явищ, тіл, речовин тощо. Майже все, що ти побачиш в класній кімнаті чи в будь-якому іншому приміщенні, це рукотворні тіла, які потрібно було винайти. Винаходом називають виріб чи технологію, які людина може використати в практичній діяльності. Винаходи здебільшого розробляють для розв'язання якоїсь проблеми. Наприклад, неможливість спілкуватися людей, які перебувають на великих відстанях, тривалий час була великою проблемою. Для її розв'язання винайшли телефон, а згодом інтернет. Винайдення термосу дає змогу зберігати певний час напої чи страви гарячими чи холодними, а теплиць вирощувати овочі і фрукти упродовж року. Знання складу морської води стало в нагоді для розв'язання проблеми перетворення солоної води морів та океанів на прісну, придатну для споживання. Винахідники створили різні технології і техніку, щоб вилучати солі з морської води. Цей процес називається опрісненням морської води. Винаходом може бути зовсім нова річ, створена з нових матеріалів за новою технологією. Наприклад, на початку минулого століття винайшли новий матеріал найлон і створили технологію його виготовлення. Найлон має гладеньку поверхню, приємний на дотик, легкий і водночас міцний. З нього й дотепер виготовляють верхній одяг. Хірург Микола Амосов для першої операції із заміни серцевого клапана виготовив його з найлонової тканини чоловічої сорочки і провів успішну операцію. Зараз такі клапани виготовляють промисловим способом з відповідних речовин.
Кілька століть тому механічний годинник став неймовірним винаходом людства, адже дозволив дізнаватися час за будь-якої погоди. Годинники тривалий час мали металевий корпус і працювали завдяки механізму, який необхідно було регулярно підкручувати. Сучасні годинники переважно електронні і виготовляються з пластику та інших матеріалів. Інколи винаходи з'являються, коли комусь спаде на думку використати відомі звичні вироби в новому поєднанні або за новим призначенням. Якщо ти уважно подивишся на свій стіл, то ти обов'язково знайдеш олівець з гумкою на іншому кінці. Це дуже зручний предмет. Винахідникам важливо, щоб створений ними винахід не привласнили собі інші. Згідно правил доброчесності, винахідники і винахідниці отримують патент – документ, який засвідчує авторство і права людини на винахід. Якщо ж немає патенту на винахід, то цей винахід може використовувати, скопіювати і продавати будь-хто. Існує історія, яка пов'язана з нашим Йосипом Тимченко. В травні тисяча вісімсот дев'яносто третього року Йосипу Тимченку, який працював в Одесі інженером в університеті, було запропоновано втілити в життя ідею створення снаряду для аналізу стробоскопічних явищ. Тимченку належало вирішити технічну проблему, яка й виглядала основною – вигадати механізм, завдяки якому постійний обертальний рух перетворювався на стрибкоподібний із зупинками. Винахідник зробив такого собі слимака, який дозволяв проєктувати зображення, рухоме зображення, зазначаю, на екран. І дев'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року винахід продемонстрували на засіданні секції фізики дев'ятого з'їзду російських природознавців та лікарів. Крім того, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Тимченко за пропозицією іншого винахідника виготовив кінескоп. Після ознайомлення з кінескопом Луї Жан став займатися проблемою світової проекції рухомих фотографій і разом з братом Йогостом представили світу інноваційний прилад синематограф. Апарати, які створив Тимченка, на превеликий жаль, не збереглися. Брати Люм'єри зрештою виграли гонку винахідників, і лаври головних винахідників дісталися їм. Та не забуваймо нашого Йосипа Тимченка.
А перед тим, як закінчити урок, пропоную вам, поставивши відео на паузу, згадати інформацію, про яку йшлася мова на уроці. Які методи дослідження природи ви знаєте? Які винаходи, що винайшло людство, ви запам'ятали під час проведення уроку? Згадайте, будь ласка, яка речовина після розмокання набуває форму тіста, а після використання високих температур стає міцною. З яким настроєм ви закінчуєте наш урок? І що вам найбільше запам'яталося?
Любі мої шестикласники, сьогоднішній урок був дуже-дуже плідний. Я вам за нього дякую. Дома, будь ласка, провести самооцінювання, яке ви бачите в підручнику на сторінці тридцять два тридцять три. А перед тим обов'язково повторіть параграфи з перший по четвертий.